Всіх вітаю! Давайте ми подивимося 2 і 3 червня. Ну, судячи по якорю, я бачу, що постійно, на постійній основі будуть працювати військові, тобто вони будуть відпрацьовувати свою роботу в небі, по напрямку, будуть якісь проблеми, непонятно, незрозумілі по горі у хлопців, іменно по напрямку. Вони чи не будуть розуміти, чи не будуть бачити, чи щось таке. Ось іде договор, опять я бачу, ця, або команда якась, наказ якийсь може. Наказ, договор, зміни якісь, але вони пов'язані з військовими. В цьому сенсі ми не будемо сюди лізти. По правому берегу я не бачу тут ударів. Є робота в небі, ну і поки що все. Робота ця буде незначна, в принципі, буде непогано. По хресту стабільна ситуація, в принципі, вивчається, воно все з ключем, все по правому берегу буде більш-менш нормально. Поки що ні, але планується. Планується, вивчається напрямок. В цьому процесі приймає участь місна дама. Ось вона. Але поки що на ці 2 дні, 2 доби, поки що я цього не бачу. Інформація буде, будемо збивати.
Те, що касається мостів. І опять-таки, бачите, йде інформація якась, тут є якийсь наказ. Якийсь наказ, він обоюдний, обоюдно взаємний. Тому поки що по мостах буде все нормально. Ну, я так думаю, що не буде там у вас ударів ніяких, тому що у вас працює людина, яка працює на ворога. Опять-таки, Дніпровський район — це все, що касається іменно ближче до мостів. Вивчається іменно ця ситуація. Поки що договор, але зрадники ведуть свою роботу і збирають інформацію. Дніпровський район буде більш-менш спокійний поки що. Колодязь, по хресту, сонце. Ну, поки що нормально. Поки що нормально. Надалі я бачу, що йде ось така ситуація. З ключем. З ключем Вознесеновський район. Траєкторія там буде йти. Тобто по тій траєкторії буде щось летіти. Погане, зле для нас. Але воно не дуже значне і, в принципі, його повинні збити. Але судячи по цій карті, бачите, в кінці ключі тут все хорошо. А оце що? Воно на думках лежить робота. Робота трошки як неясна. Вони що, не бачать там чи що? Та ні, вроді і бачать. Вроді і бачать. Просто, може, місце якесь буде людне. Наказ, темні думки. Так розумію, що з ключем, тобто ми зіб'ємо. Але якась незначна, якась щось тут таке є. Вознесеновський район. Може, це буде межувати з сусідніми районами. Ця небезпека. Зараз Подський район.
Які шикарні <clears throat> карти. Ну, по-перше, є серйозний договор, але він вже йде з проблемами. Це те, що я вам казала. Тут щось не без чогось і йшли якісь домовленості у бізнесменів. Ось щось проходить. Давайте ми глянемо. Так, тут у нас договор військовий. Ключ — це гроші, це понятно. Проблема. Проблема вже прийшла. Значить, оце те, що буде летіти, те, що буде летіти, воно приховано. Думки. Поки що я не бачу по Заводському району, щоб от реально гекнуло. Але те, що вже йдуть плани на це, це остався якийсь час. Але новини в Україні будуть хороші, я так розумію, що якось ми будемо про то знати і зможемо предотвратити то. Давайте глянемо Олександрівський район. Не Федоров. Вона місна. Естественно, якщо вона прикривається маскою, то це на неї ніколи ніхто не подумає. Вона, він, верніше, є зрадник. Він несе проблеми, він працює на ворога вже довгий час по горі, по трансформації довгий-довгий час. Отримує від цього дуже гарні плюшки, як кажуть. Дуже гарні. На цей момент поки що Олександрівський район в повітрі, як кажуть, висить. Цей момент. Поки що я не бачу тут. Ну, от бачите, може будете відчувати, все ж таки тут якась є напруга. Але конкретно, щоб це був удар, в ці 2 дні таке відчуття, що ні, а надалі дуже-дуже на то схоже. Пошкодити можуть якусь інфраструктуру.
Будуть працювати військові доволі успішно, але ж все ж таки якась тут проблемка там намічається. Ну, коротше кажучи, поки що нормально. Поки що нормально. Олександр, це у нас в Запоріжжі, в адміністрації або при адміністрації є дуже потужний зрадник. Шевченківський район. На стабільній основі постійно у нас буде ось така ситуація. Нервова. Я вам казала, що повертається вже той час, як ото було до 6 травня. Направляти дрони, ракети по нашим комунікаціям. Хочуть бити по комунікаціям. В них такі плани, в них такі думки. Вони прям не знають, куди ж в першу чергу попасти. Уже багато буде в небі у нас небезпеки. Можуть попасти по якійсь, ну, понятно, інфраструктура — це є бюджетна організація. На дні договор, ключ. Сподіваюсь, що військові виконують цей наказ, і у нас буде все нормально. Але, звісно, оцю ситуацію, оцю ситуацію, оцю ситуацію ми будемо її відчувати. Сьогодні вночі це було, ну, 6 числа було, і оце сьогодні, і вчора, ну, вони як почали з ночі, так і продовжили. Чи будуть у нас тут в Шевченківському районі перша карта ключ чудова.
Ми будемо мати ключ, ми будемо мати рішення. І, по ідеї, у нас не повинно бути руйнувань. По ідеї. Іде захист Всесвіту. На тучі припадає лупа. Тут у нас іде якась брехлива інформація, двояка інформація. Ну, я постраждалих, сказати, от по картам не бачу. Коса, звісно, прийшлася, але вона прийшлася до більше, вона лежить між інформацією та владою. Те, що касається, якщо продивлятися просто отак, не вдаватися в подробиці, то так от питання, то я б сказала, що повинно бути все окей. Єдине, що в небі буде якась історія, але ми будемо з ключем, будемо якось з цим справлятися, наші військові зроблять максимально все так, щоб було все хорошо в Шевченківському районі. Далі дивимося Комунарський район. Комунарський район під питаннячком поки що. А далі, бачите, пішло по хресту пльотки-мітьолки. Ну, дивіться, то, що тут працює зрадник, однозначно, ось він. Всі карти за це відповідають. Подія буде нервова, проблеми. Будемо мати збиття. Пройдемо ці проблеми по клеверу, по кращому варіанту. Але судячи по кубікам, щось десь все-таки може зачепити, хоча йдуть по всаднику непогані новини. Пов'язано це буде іменно там, де то, що касається людей, коротше. Бачите, от ще опять іде. Тут є оця робота зрадника по цій. В небі буде проблема, але будете з ключем, з захистом. Повинно бути все непогано, хоча загроза тут існує. Балабіно.
Балабіно, опять-таки, от напряжна ситуація, але чогось такого крайнього я не бачу. Не бачу. Таємно працюють у вас люди, тому я не бачу тут руйнування. Ну що це книга і криси? Це таємно. Це наказ щось розрушати. І, скоріш всього, це робиться не з ракетами і не дронами. Це робиться інформацією, це робиться різними речами, але руйнувань я тут не бачу. Так, тепер дивимося Кушугум. Знаєте, вже не перший день мені в розкладах показує, стало глобально показувати зрадників. Тут немає ударів. Тут робота зрадників. Зрадників довгий час, які при владі за гроші вони працюють. Несуть проблеми своїм односельчанам, несуть ці обстріли, які відбуваються, ось де роздоріжжя і час прийшов, буде у вас тут якась історія біля домівок. Буде. Це оця людина при владі, вона оце все робить. Буде у вас обстріл. Пройдете його по кращому варіанту, по найменшому варіанту, скажімо так. Останетеся живі. Незначна якась ситуація тут буде, будуть працювати. Буде інформація якась по домівкам, звісно, може тут прилетіти, ось військові. Ну, коротше, в Кушугумі погірша ситуація, ніж в Балабіну. В Кушугумі ця історія, ось вона відбувається. Малокатеринівка.
Мала Катеринівка, якщо у вас там є десь якийсь мост, то там буде прильот. От. Якщо такого немає, я просто не знаю вашу місцевість. Якщо такого там немає, то у вас опять-таки працює зрадник. Працює зрадник і надає інформацію. І, скоріш всього, це так і є. Вближ навіть в ці не буде по початку, потім туди. Ну, наприклад, наприкінці третього, отак от якось. Дуже це вирогідно. Все. Закінчила я розклад. Бажаю всім всього найкращого. Бажаю вам бути сильними, терпимими, мудрими. Проживайте кожен день з радістю, що ви живі. Все буде хорошо. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.